Виборчі округи на Прикарпатті затверджували зі скандалом. Голови політичних партій закидають окружній виборчій комісії порушення закону. Саме у створенні округів з розривом меж населених пунктів. Це зробили, заявив голова обласної організації партії «Укроп» Микола Полійчук, на догоду окремим кандидатам, а особливо головам районних адміністрацій.
Снятинський район нарізають під голову адміністрації, бо хтось в селі родина є, я не знаю, так припускаю. Приходять всі члени комісії, ніхто не ознайомлений, ніхто не бачить, як поділено округи, їм показують. Члени комісії обурюються, ми не бачили. Мали право ознайомитися. Хто ознайомився? Піднімає 3-4 руку, і це з провладних партій.
На суботньому засіданні ОВК округи мали затвердити за 15 хвилин. Зупинили представники партії. Як з'ясувалося, ніхто не був ознайомлений з проектом. Навіть більша частина членів ОВК. Щинився галас. Шукали того, хто, як кажуть, нарізав округи. З'ясувалося, голова ОВК особисто.
Що ви граєтеся тут? Ви що, прийшли тут фальшувати вибори чи що?
Як...
Області? У нас вже були такі.
Кубекс уже був, панове.
Той, що від опозиційного блоку, я розумію, що йому все одно. Йому все одно від опозиційного блоку. Але ж ви від демократичного. Ви що творите, хочете творити?
Та я нічого не хочу творити, я хочу, щоб ми от.
Ну так я про що веду розмову, я знаю, зараз більше. Не творіть те, що ви хочете творити. Не фальшуйте від початку виборів.
Голови обласних осередків політичних партій вимагали виправити порушення, оскільки закон забороняє розривати округи. За це навіть передбачено кримінальну відповідальність. Взяли перерву. Віталій Юрчишин каже, зробить все, аби досягти консенсусу, але в ситуації винен законодавець.
Самого порядку, чіткого порядку немає передбачено в законі. Як це має відбуватися? Є чітко написано, мають бути утворені округи. Є члени комісії, хто ініціативний, скажімо так, хоче, долучився до процесу утворення цих округів, ну неможливо проконтролювати все, як воно поділено. Є проблеми, зараз будемо вирішувати на засіданні, і я думаю, ми їх вирішимо.
Округи таки створили, врахувавши зауваження присутніх. Всього на Прикарпатті їх буде 84.